А, Прошу е, зареєструватися. Е, З чотирьох членів регламентної комісії присутні троє, що дає нам право е, працювати і розпочати нашу комісію. Е, На порядку денному стоїть два питання. Перше питання про внесення змін до рішення Богуславської міської ради е, про утворення виконавчого комітету ради, е, визначення його чи- чисельності та м, персонального складу. І друге питання про внесення змін до рішення про затвердження переліку адміністративних послуг. Е, По першому питанню, е, так як е, Поліщук Оксана Васильівна не займає посаду е, начальниці С Г У, вона автоматично е, не може бути членом виконкому. М, Нам треба <clears throat> туди іншу людину.
Є пропозиція міського голови включити туди Хоменко Таїсію Василівну, начальника відділу головного бухгалтера відділу бухгалтерського обліку.
Є, так. Є у когось якісь інші пропозиції, доповнення?
У мене немає.
Ну, Валеру ж рано ще.
Так, так, Валеру ще рано. Так, під- підтримуємо, е, підтримуємо дану кандидатуру.
Чи що?
Да.
Так, голосуємо. І друге питання про...
А що рішення прийнято?
Я голосував за.
То три правильно. Рішення має бути прийнято. Ні, так правильно. З чотирьох три більшість, більше половини.
Мгм.
А пише не прийнято.
А чого воно так спрацювало?
А може ввели...
Ну, може, потім розберемося.
Да, добре, рішення прийнято.
І друге питання про е, перелік адміністративних послуг. Вас зараз ознайомлять.
Е, Так, дивіться, у нас є проект рішення про внесення змін до переліку адмінпослуг, е, керуючись постановою п'ятсот двадцять четвертою Кабміну і законом України про статус ветеранів війни. Ми в наш перелік послуг включаємо послуги ветеранів. Взагалі-то в нас їх було небагато, але нам прийшов лист з Київської обласної, е, де рекомендують вжити заходів щодо обов'язкового внесення всіх послуг ветеранів у адмінпослуги ЦНАПу. Тому ми вносимо ці послуги, і ці послуги тепер будуть надаватися в нас в ЦНАПі. Це і видача У Б Д, і надання грошових допомог Втраті годувальника і так далі, і тому подібне.
Ну, дуже добре.
Да. Підтримуємо.
Так.
Ну, куди ми дінемося?
Голосуємо. Ну, на цьому наша комісія.